Тільки перемога дасть шанс. Перший кошик при плей-офф. Можливо, третій при виході на Ч С. Вітаю, друзі, на каналі U A-FOOTBALL. Зараз ми вам розповімо усе, що треба знати перед матчем з Ісландією. Гра у Парижі була, звісно, паскудною. Але якщо абстрагуватися від емоцій та почуттів, а послуговуватися лише холодним розрахунком, то між безвольним нуль чотири та затятим нуль один, якби це трапилося, немає ніякої різниці. Різниця була між програш-не програш. Цим визначався показник складності завдання збірної України в останньому турі відбору. Якби ми не програли Франції у шостому турі, проти Ісландії нас влаштовували б два результати – перемога і нічия. Програвши, нас влаштовує тільки один – перемога. Був, звісно, ще один розклад, за якого Україну влаштовувала б нічия у матчі з ісландцями навіть при нашій поразці від французів. Це якби Ісландія не перемогла Азербайджан у п'ятому турі. Але не трапилося. З усього цього випливає декілька беззаперечних висновків. Перше. Україна втратила навіть теоретичні шанси на прямий вихід до фінальної частини чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Друге. Як уже тисячу разів йшлося, в матчі з Ісландією Україну влаштує лише перемога. Третє. У випадку перемоги над Ісландією Україна вийде в плей-офф, сіючись там з першого кошика. Четверте. У випадку виходу у фінальну частину Ч С дві тисячі двадцять шість не факт, що Україна представлятиме четвертий кошик посіву, як це було у старій редакції правил. Тепер вихідці з плей-офф не потрапляють автоматично у четвертий кошик, як було раніше, а сіються за найвищим рейтингом збірної на шляху. Тобто Італія чи команда, яка її переможе у плей-офф, буде претендувати на перший кошик, а Україна чи команда, яка її переможе у плей-офф, на третій. Тепер детальніше про потенційний плей-офф. Одразу випереджаємо гнівні і уже такі банальні коментарі про шкіру невбитого ведмедя. Мова про потенційний плей-офф. Потенційний, можливий, ймовірний, якщо переможемо Ісландію. До слова, потрібно сказати про регламент основної частини кваліфікації. ФІФА твердо стоїть на своєму і, на відміну від більшості турнірів під компетенцією УЄФА, основним критерієм при рівності очок котує різницю забитих і пропущених. Не особисті зустрічі, за якими Україна у випадку нічиєї у Польщі шістнадцятого листопада буде переважати Францію. Отже, про плей-офф. Він не такий страшний, як може здатися на перший погляд. Якщо Україна братиме участь у жеребкуванні плей-офф, що відбудеться двадцятого листопада, то гарантовано буде у першому кошику. Чому? Завдяки високому рейтингу ФІФА. Наразі серед команд, які претендують на плей-офф, Україну у рейтингу випереджають тільки Італія та Туреччина. Польща та Уельс позаду. Якщо ми переможемо Ісландію, то точно не дамо себе випередити ні полякам, ні валійцям. А значить, будемо серед чотирьох найрейтинговіших збірних, що пробилися у плей-офф.
А це запорука потрапляння у перший кошик. Що дає цей перший кошик? Два найважливіші нюанси. По-перше, ми уникаємо зустрічі з Італією, а також з Туреччиною. По-друге, півфінальний матч плей-офф зіграємо формально вдома. Перший півфінальний матч плей-офф Україна у випадку перемоги над Ісландією зіграє у Польщі проти представника четвертого кошика. Протистояння складатиметься з одного матчу. У випадку перемоги – відхід у фінал плей-офф, де доведеться зіграти також один матч з переможцем півфінального протистояння між представниками другого та третього кошиків. Господар фіналу плей-офф визначається жеребкуванням. Аналітики прогнозують такий склад кошиків, опираючись на формулу модуляції, за якою в останніх турах класичного відбору перемагають найрейтинговіші збірні. Перший кошик – це Італія, Туреччина, Україна, Польща. Другий кошик – Вельс, Угорщина, Шотландія, Чехія. Третій кошик – Словаччина, Румунія, Албанія, Косово. Четвертий кошик – Швеція, Північна Македонія, Північна Ірландія, Молдова. Якщо Україна переможе Ісландію і склад кошиків буде таким, як і прогнозується, то в першому матчі плей-офф суперником буде хтось з цієї четвірки – Швеція, Північна Македонія, Північна Ірландія, Молдова. У випадку перемоги та виходу у фінал суперником буде одна з восьми команд – Вельс, Угорщина, Шотландія, Чехія, Словаччина, Румунія, Албанія, Косово. Дана інформація актуальна станом на сімнадцяту нуль нуль чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Матчі плей-офф заплановані на останні дні березня дві тисячі двадцять шостого року. На той час уже будуть сформовані групи фінальної частини чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Але про це пізніше. Наразі головне – матч шістнадцятого листопада, неділя, дев'ятнадцята нуль нуль. Спробуйте вгадати рахунок матчу у коментарях та поділіться своїми очікуваннями від майбутнього поєдинку.